Інше. Країна, яка не має убезпечених сухопутних кордонів, не має права на контрактну армію. Тому що контрактна армія за визначенням — це армія професійна, але недоліком цієї професійної армії є певна обмеженість мобілізаційного ресурсу, тобто підготовленого мобілізаційного ресурсу. Є різні ступені готовності мобілізаційних ресурсів, і самі розумієте, що тільки в межах контрактної армії цього досягнути неможливо. Ізраїльська армія і ізраїльське суспільство виживає тільки завдяки тому, що фактично кожна людина в Ізраїлі знає своє місце і роль в Збройних силах цієї країни, в силах оборони Ізраїлю. І в цій ситуації, яку ми маємо, діючи проти такого потужного у військовому відношенні сусіда, ну, на жаль, вийти з цієї боротьби, виключно посилаючись або спираючись на міць і можливості контрактної армії, ми не зможемо. Ми